Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Вінерію з Incredibox Sprunki. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також завжди рада вашим коментарям та вподобайкам. Ну що ж, кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер, олівець або ручку, я малюю лінером. У Вінерії круглі очі, одне ми ось тут намалюємо повністю, а друге поки що не малюватимемо, тому що воно в неї трохи прикрите волоссям з лози. Тож малюємо око з правої сторони, це таке коло. Посередині кола малюємо горизонтальну лінію, відокремлюючи повіку. І маленькою рисочкою тут малюємо вії. Намалюємо зіничку ока, трошки відступаємо з одного і з іншого боку, і від наших відміток малюємо напівколо. І одразу розмалюємо зіничку чорним кольором. Далі малюватимемо волосся. Для цього відступаємо трошки від внутрішньої частинки ока вгору, ставимо крапочку і від неї малюємо лінію в сторону, вона плавно опускається вздовж ока і закінчуємо її малювати трошки нижче від вій. Малюємо тепер лінію в інший бік. Ось так. Закінчили її малювати приблизно на рівні зінички ока. Тепер цю лінію закруглюємо. Це якраз та частина лози, яка прикриває око з лівої сторони. Тепер ще одна невеличка лінія вниз і закруглили так само. А тут домалюємо видиму частину ока. Повне коло уявляємо і домальовуємо тільки на півколо ту частинку, яку ми бачимо. Тепер так само горизонтальною на тому ж рівні відмічаємо повіки, намалюємо зіничку, робимо таку ж відстань, як тут у цьому оці, і малюємо неповне напівколо. І одразу розмальовуємо чорним.
Над оком з правої сторони трошки видно брови, тож малюємо таку лінію. А посередині, де проділ, домальовуємо пасмо волосся ось так. Дугоподібною лінією під очима малюємо усміхнений ротик і малюємо круглий контур голови. Ось так. Спочатку лінія йде трошки вниз і плавно повертає у лівий бік. Мені зручно з цієї сторони лінію малювати. І тепер їх об'єдную. Оскільки у Вінерії волосся з квітучої лози, тож намалюємо квітку. Перша квітка буде приблизно на рівні проділу, ось тут. Малюємо спочатку круглу серединку і вздовж неї малюємо пелюстки. В мене їх буде 5, ви можете намалювати більше. Намалюємо пасмо волосся. Від проділу лінія йде трошки вгору і опускається вниз. Далі вона продовжується за квіточкою, ми її тут уявляємо, а звідси вона продовжується і опускається вниз. Одне пасмо готове, малюємо друге поруч, ось так до квіточки. Тут ми лінію уявляємо, а далі вона продовжується ось так. Тепер за цим пасмом знизу буде виглядати ще одна квіточка, приблизно на рівні зінички очей. Малюємо напівколо. Нижня квітка буде менша за верхню. Тепер малюємо пелюстки. Ми цю квітку бачимо наполовину. І знову переходимо до малювання волосся. Вгорі воно починається. Малюємо таку лінію вниз. Далі лінію уявляємо, а за квіточкою вона продовжується. Малюємо її нижче, і буде вона закруглюватись приблизно на рівні попередньої. Між цими двома пасмами, ось тут малюю ще маленьку лінію. Між цими двома квітками малюємо третю, але ближче до нижньої. Тут серединку квітки малюємо повністю, але дуже близько до волосся. Тепер пелюстки вздовж серединки. З правої сторони не повністю видно пелюстки, вони ховаються за волоссям.
І знову малюємо пасма волосся. Від верхньої частини опускаємо лінію вниз до пелюстки верхньої квіточки. Ось тут її ми закінчимо. Далі ця лінія продовжується від пелюстки. Домалювали її до наступної квітки. Далі лінію уявляємо, тут вона продовжується і ховається за попереднім пасмом волосся. Домальовуємо ще тут волосся до квіточки. І тут його ось так продовжили. І трошки нижче ще виглядає пасмо волосся. Малюємо тепер квіточку з іншої сторони, приблизно на рівні бровей. Малюємо маленьке коло, це буде серединка квітки. І вона буде такою ж маленькою, як і ця квіточка. І вздовж цього кола малюємо маленькі пелюстки. Квіточка готова, і знову малюємо волосся від проділу. Лінія йде до квітки плавно. Де квіточка, ми цю лінію уявляємо. Під нею продовжуємо малювати цю лінію приблизно до рівня вій і закруглюємо. Від цього пасма малюємо нижче ще невеличке пасмо, закруглили. Це пасмо закінчується приблизно на рівні ротика. На голові у Вінерії ще є ріг, тож його малюємо ось тут. Малюємо хвилясту лінію вгору і лінію опускаємо, зробивши гострий кінчик. І знову повертаємось до волосся. Від проділу малюємо лінію до рогу. За рогом ми лінію цю не бачимо, уявляємо її, а тут вона продовжується. Малюємо її вздовж намальованих ліній і закінчуємо це пасмо трошки вище найнижчого з цієї сторони. Вгорі малюємо ще таку дугоподібну невеличку. Малюємо тулуб. Відступаємо трошки від ротика, опускаємось вниз, ставимо крапочку. Так само з іншої сторони. І від цих відміток малюємо рівні лінії на розширення з однієї сторони, така ж з іншої сторони. Закінчили лінії на одному рівні і тепер їх з'єднуємо горизонтальною.
І знову домальовуємо волосся. Між цими пасмами починаємо малювати лінію вниз, ось так. Далі її закруглюємо і повертаємо вгору. Тепер ще одне пасмо так само. На цьому відрізку знайшли серединку, ось тут вона, і домалювали волосся. Залишилось місце для останнього пасма. Домальовуємо з іншої сторони. Малюємо тут маленьке пасмо. Поруч буде трошки більше. Знову цей відрізочок ділимо навпіл, ось тут серединка його. Малюємо передостаннє пасмо і малюємо останнє. Довжина його буде такою ж, як з іншої сторони. Малюнок ми намалювали, тепер його розмалюємо. Нам знадобиться декілька відтінків зеленого, для цього підбирайте максимально підходящі кольори. Я розмальовую від світло-салатового до темно-зеленого. Тим же салатовим, яким я розмальовувала вінерію, малюю лінією тінь під підборіддям. І тепер вінерія спрункі з Incredibox готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.